Всім привіт! Ну от і настав час молотити сою. Отак трошки по краях обпололи, щоб все було нормально. Чекаємо комбайна. Комбайн вже ось недалеко. Мушу сказати, трошки рідкувата соя. Там ось далі трошки густіша, файніша. Ну тут з цієї сторони тут була кукурудза, і тому трошки отак не достигло, плюс до того ще й нерівномірний посів. Спочатку я показував там раніше на відео, там були такі невеличкі острівки, де соя просто, ну, вона просто не виросла. Але пізніше вона підтягнулася, і тому ось такі зелені корчі, дуже їх є багато. Так, продовжуємо чекати, поки нам змолотять сою. Зараз вже ось там комбайн далі. Не знаю, надіюся, його буде видно. Вже доробляє зараз ось цей город і має приїхати газон. І то вже буде наша черга зараз по молоченні. Тому ще наостанок подивимося, як виглядає соя. Ось така виглядає, не знаю, особої прям довіри аж не внушає, але і з другої сторони, мені здається, нема чого і жалітися. Досить непогано, я навіть чомусь думав, що буде гірше, але слава Богу, що так. Головне, щоб все було нормально, щоб все добре обмолотилося, вдалося забрати, тому що ще заповідають дощі. Сьогодні стояло 40% опадів, до обіду було хмарно і не знаю, я одним словом, є ризик, що може впасти дощ, тому надіюся, вдасться мені по-скорому обмолотити, заховаю вже зерно і вже буду. Так, молотиться на кінець наша соя. Ну, але я вже то вам пізніше покажу, бо не знаю, чи комбайнер не проти. Всім привіт! Ось приїхав я вже на слідуючий день після молочення. Таке вдалося вчора змолотити ось цю сою. Дивіться, як гарно город виглядає. Так що на цей рік все, соя змолочена. Скільки вийшло зібрати з такого города? Ну, город 70 сотих, вийшло зібрати 2 тони. 2 тони, це, я так розумію, це є 3 тони з гектара, виходить. Тому як для такої сої, я думаю, нема що хотіти. Трошки бачу, є втрати на землі. Не знаю, по якій причині. Соя вся стояла рівно, не було такої потолоченої, не обсипалася. Ну, але втрати трошки є. Я не знаю, з чим це можна пов'язати.
Ну, але нічого, 2 тони зібрали. Так що сою ми обмолотили. Всі, хто дивився мій канал, дякую за перегляд. До побачення.